В Уманській громаді тривають роботи з облаштування укриттів. Робити поточні та капітальні ремонти захисних споруд стало можливим після змін до цільової програми, які внесли місцеві депутати на сесії міськради.
Як показує практика, наразі дуже багато сховищ знаходяться не в досить гарному стані. Чому знаходяться в такому стані? Тому що самі мешканці будинків ігнорують правила поводження з твердими побутовими, з будівельними відходами. Дуже багато сховищ, які на сьогоднішній день перебувають в гарному стані. А як правило, це за рахунок того, що мешканці організувались, провели прибирання підвалу, попросили в РЕО якихось додаткових послуг з освітлення, вивезення сміття. А деякі мешканці просто ігнорують і чекають, що замість них хтось буде виносити їхнє сміття з їхніх же підвалів. Тому просимо активізуватися. Питання неабияке нагальне і на контролі влади міста.